Вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Ось маємо такого великого позашляховика. Дуже динамічний, дуже цікавий. Це Toyota Land Cruiser Prado двадцять другого року народження. Має чотирьохлітровий бензиновий двигун, також встановлено газ. Такий гарний чорний велетень. Має шкіряний перфорований салон. До речі, дуже в гарному стані. Великий монітор, клімат-контроль, підігріви та вентиляція. Також систему повного приводу з блокуванням диференціалу. Шкіряне кермо, круїз-контроль. Ось газ встановлений. Дуже цікавий варіант для того, якщо ти хочеш подорожувати по бездоріжжю. Тому, кому, кого зацікавив даний варіант машинки, ми знаходимося за адресою торговий центр Республіка, Кільцева дорога один. Приїздіть, купуйте та тестуйте.